Для чого створено цей індикатор? Для визначення типу сесії, для визначення меж сесії та для відображення сигналів помилкового та справжнього пробою. Індикатор аналізує першу годину кожної сесії, яка лягає в основу подальшого аналізу. Далі ми можемо проаналізувати півгодинні, часові відрізки всередині сесії, відстежити реакцію ціни на кордони та отримати інформацію про те, що може відбуватися далі. Існує 5 режимів сесій. Це окреме відображення азіатської, європейської чи американської сесій, відображення всіх трьох сесій одночасно, відображення всього дня як однієї сесії. Спочатку в ринковому профілі Стедлмаєра розглядалася лише американська сесія, але зараз торгівля ведеться практично цілодобово, тому ми зробили можливість аналізувати кожну сесію окремо. У цьому налаштуванні ви можете скоригувати час відповідно до часу терміналу. Ви можете вимкнути або змінити колір початкового балансу, який визначає початкові рамки для кожної торгової сесії. Першу годину прийнято використовувати для визначення настроїв трейдерів для початку торгів на кожній сесії. Далі ми аналізуємо півгодинні або годинні періоди і за результатами торгів цього періоду робимо висновки про подію та наміри на решту сесії. У налаштуваннях підтримки та опорів можна активувати або деактивувати функцію розширення меж початкового балансу. Від цього залежать сигнали протягом сесії. Рекомендуємо використовувати розширення. Якщо вам потрібна інформація тільки про початковий баланс, ви можете вимкнути цю функцію. Також доступні установки ліній для кожної сесії окремо. Сигнали помилкового та справжнього пробою. Стедлмаєр ділив пробої на розширення діапазону, що є аналогом помилкового пробою. На графіку відображаються у вигляді кола сірого кольору. Якщо бачите коло, то велика ймовірність повернення назад у діапазон. Це сигнал для можливої контрендової торгівлі. І справжній пробій, коли дуже велика ймовірність продовження руху у напрямку тренда. На графіку стрілка оранжевого кольору. Якщо бачите стрілку, це сигнал до пошуку можливостей для торгівлі у напрямку пробою. У налаштуваннях є пункт «Розмір пробою в тіках». Ви можете встановити значення в тіках, яке має бути досягнуто ціною під час спроби вийти за межі діапазону. Кожен інструмент має свою волатильність, тому цей параметр потрібно коригувати самостійно. Наприклад, зараз стоїть 0, і це означає, що період має бути закритий хоча б на один тік за кордоном діапазону, щоб з'явився сигнал зі стрілкою. Якщо закриття півгодинного або годинного відрізка відбудеться всередині торгового діапазону, ми отримаємо сигнал про помилковий пробій. Звертайте увагу на зону, коли ціна залишає торговий діапазон. Вона стає сильною підтримкою чи опором. А також слідкуйте за пробоєм цієї зони, особливо всередині діапазону, так як це може бути сильною ознакою майбутньої спроби розширити торговий діапазон у бік пробою максимальної зони об'єму. На прохання трейдера нашої команди ми додали лінію відкриття кожної сесії. Сподіваємось, вона також буде вам корисна. За допомогою цих фільтрів ви можете встановити три ступені для ідентифікації кожного типу дня: трендовий, трендофлетовий, розворотній. Як вже говорилось раніше, ми працюємо над системою підтвердження. Коли все автоматизуємо, швидше за все приберемо з налаштувань ці параметри. Також ми розпочали роботу над прогнозуванням типу торгового дня на його початку, але завдання виявилось нетривіальним. Працюємо над статистикою і сподіваємось, що зможемо наблизитись до максимального збігу прогноз-факт. Ми не впевнені, що це взагалі можливо на сучасному ринку, тому що наш індикатор все ж таки значно відрізняється від класичного ринкового профіля. А також зараз уже не 1984 рік і ринок значно змінився. Але ми будемо пробувати, і ці доробки з'являться у наступних оновленнях. Алгоритм роботи з індикатором. Перше. Дочекайтесь формування початкового балансу. Друге. Для торговлі на відсоток шукайте сигнал на тестах кордонів торгової сесії. Третє. Звертайте увагу на пробій зони максимального обсягу в межах торгової сесії. Це сигнал до того, що буде спроба розширити торговий діапазон. Четверте. Для торгівлі за трендом дочекайтеся спроби пробою та сигналу індикаторів. Тобто, якщо з'явилася стрілка, то ймовірність продовження руху у бік пробою досить висока. Якщо з'явилось коло, то ймовірність, що цей пробій помилковий, дуже висока. Для пошуку точки входу трендової торгівлі використовуйте зону з максимальним обсягом. І п'яте. Звертайте увагу на пробій зони максимального обсягу поза межами торгового діапазону. Це сильний сигнал розвороту трендів.